Шановна Бродівська громада, сьогодні я би хотів внести деякі уточнення по поводу комунального підприємства «Броди Автошляхсервіс», навколо якого останніми днями склалось багато обговорень і в соціальних мережах, і пояснень інших людей. Склалась така ситуація, що навколо цього комунального підприємства були вчинені антиправові дії громадським керівником громадського формування і іншими особами, які хотіли силоміць, з тиском, примусом звільнити з роботи всіх працівників, в тому числі і директора комунального підприємства «Броди Автошляхсервіс». Для того, щоб більш було зрозумілим, що таке комунальне підприємство «Броди Автошляхсервіс», я скажу назву народну, як його називається, Чоботова стоянка. Так вона вже склалася протягом багатьох років. Перший свій інтерес до цього комунального підприємства я проявив ще коли це підприємство, коли ця територія була у спільній власності міста, товариства «Просвіта» і районної ради. Коли на території цієї стоянки діяла підпільна заправка, яку за моїм поданням як депутата міської ради було викрито податковою міліцією, викрито підпільну заправку, яка не платила акцизного збору, який надходить в міський бюджет, за який би мали робити дороги, робити тротуари і дбати про благоустрій міста. Після того, коли викрили цю заправку, я по-особливому ставився до цього комунального підприємства, старався контролювати роботу даного підприємства. Коли був створений, вже було створене комунальне підприємство, яке тепер відноситься суто, підпорядковується міській раді. Час від часу заїжджав, контролював, і одного прекрасного дня, коли я туди заїхав, двері, брама, куди заїжджали машини цього комунального підприємства, були замкнені. Відповідно, я, як депутат міської ради, зателефонував до керівника Михайла Михайловича з питанням сказати мені, чому ці двері цього підприємства замкнені. На що мені керівник дав відповідь, що приїхав керівник комунального підприємства, керівник громадського формування, пан Маховський, який заставив здати ключі, який заставив під тиском заставляв написати не тільки керівника комунального підприємства, а всіх працівників цього підприємства заяви на звільнення.
Мало того, е, не тільки написати заяви, але погрожував, якщо ці заяви не будуть написані добровільно, то е, вони будуть змушені зробити це під тиском. Тому я, е, як депутат міської ради, зустрівся з керівником комунального підприємства для того, щоб довідатись більш обширну інформацію, для того, щоб вникнути в суть справи. І перед тим сказав, щоб він далі продовжував працювати як е, керівник комунального підприємства до тих пір, поки юридично його не буде звільнено і повідомлено про звільнення е, керівництвом е, міської ради. Е, На підставі е, тих подій е, керівником комунального підприємства «Бродиавтошляхсервіс» до мене як депутата був написаний лист звернення про те, що я би мав е, вирішити дану проблему і е, проконтролювати правомірність дій громадського формування, яке, я наголошую, не мало жодних юридичних підстав для особистого втручання як громадське формування в роботу комунального підприємства, будь-якого комунального підприємства мі- міста Броди. Жодного юридичного права, ніяке громадське формування не має права брати під контроль директора чи працівників, а тим більше без повноважень чинити на них тиск. Тому навколо цього склалось багато розмов, пліток, е, особистих образ, але я би хотів, щоб ви, ми разом сьогодні почули правду і істину з перших уст е, керівника цього комунального підприємства пана Михайла Михайловича Галагана.
І так, дякую за надане слово. Хотів би <clears throat> розпочати з такого невеликого звіту е, за період е, нашої роботи е, після реорганізації, е, яка проходила <clears throat> до червня місяця, я приступивши до своїх обов'язків як керівник, е, <clears throat> почали ми з того, що е, виникла попередня була заборгованість по заробітній платі колишніх працівників, по податкам е, колишнього підприємства, і за деякий період нам було виділено кошти в сумі триста тисяч гривень, з яких двісті п'ятдесят ми е, потратили на е, погашення заборгованості по зарплаті, е, тридцять тисяч по податкам. З них у нас осталось двадцять тисяч, з яких було е, зроблено наступне. То було проведено е, інтернет, е, було е, закуплено касовий апарат, е, було е, проведено е, водопостачання, тобто відремонтовано. І там такі поточні ремонти в душових кабінках, туалетах, таких приміщеннях, там під, дещо е, попідбілювали, помалювали. І практично у нас вже нічого не залишилось з тих коштів. <clears throat> Е, Чотири місяці е, до е, жовтня ми працювали Самі, тобто ми самі на себе заробляли, е, приїжджали машини, тобто е, дохід е, був досить непоганий. Після чого останні два місяці виникла е, така е, проблема, як дорожня розмітка на автошляху е, Київ-Чоп. Тут там е, намалювали дві, е, дві лінії, які, е, скажімо так, е, різко змінили кількість машин на стоянці і відповідно й дохід. Е, Звертаючись до міської влади з тим питанням, так як сам е, безпосередньо його пробував вирішувати і не вдавалось, е, мені сказали, що питання рішиться, хоча до, до цього часу те питання так і не вирішилось. Тобто розмітка є, кількість машин зменшилась, і ми вже почали трошки заходити в заборгованість. Тобто виникала заборгованість по зарплаті і відповідно по електроенергії. Е, Після чого <clears throat> я звертався до міської влади і в письмовій формі, е, щоб виділили нам кошти, щоб е, не виникала та заборгованість, щоб розрахуватися з працівниками, з трудовим колективом і за електроенергію. Тоді <clears throat> мені сказали, що кошти ми вам не дамо, так як ми вам вже виділили триста тисяч. На що я сказав, що кошти пішли зовсім на інше. Тобто е, особисто комунальне підприємство з нього отримало тільки двадцять тисяч. І деякий період е, більше нічого, розмов ніяких не було. Е, тоді <clears throat> я знову звернувся вже в письмовій формі. Мені знову ж таки сказали, що коштів не виділять, підприємство, напевно, буде закриватися. Е, після чого <clears throat> за деякий час е, звучали такі фрази, як потрібно написати заяви, е, як мені керівнику, так і трудовому колективу. Е, і ніхто не буде фінансувати дане підприємство, ніхто не буде виділяти ніякі дотації. <clears throat> Відповідно, в мене була складена програма для розвитку даного підприємства, але вона все ж таки потребувала немалих коштів, які, скажімо так, е, би кращили її е, становище, ну, розвиток. І за останні два тижні е, почали е, надходити такі, скажімо так, розмови від керівника громадського формування, як згадував Степан Васильович, е, Маховського Василя Яковича, який безпосередньо і телефонував, і заїжджав на підприємство, і казав, щоб писали заяви, бо будуть е, закривали стоянку, щоб ми всі розрахувалися. Відповідно до того, я е, не спішив з тим, так як е, законних підстав для закриття і розрахунку е, як трудового колективу, так мене, е, мені не назвали. І зупинюся іменно тридцятим числом, коли е, і написане звернення. Е, Приїхавши на стоянку, мені безпосередньо до того зателефонував один із чергових приймальників. Він сказав, що на території стоянки присутній пан Маховський і юрист міської ради, щоб я під'їхав. Коли я приїхав, е, е, між працівниками і даними особами виникав спор, які <clears throat> вирішували, на яких підставах мають писати заяви і чому закривається. Тоді е, я сказав, що е, заяви писати не будемо, так як нема законних підстав і для закриття і написання даних заяв. Було сказано Василем Яковичем Маховським, що здати ключі, написати заяви за власним бажанням, стоянка закривається. Е, Працівники були звільнені тридцятим числом, вони були, написали заяви, причому е, заяви з подання е, юриста міської ради, е, вона, скажімо так, була не досить юридично досконала, я б сказав. Я запропонував свій варіант. На що е, Маховський потім сказав, що для чого виписувати такі несенітниці, і був дуже обурений. Відносно мене теж проводився тиск зі сторони даних осіб, особливо з сторони пана Маховського, який казав, що е, якщо не буде заява е, добровільна, то буде звільнений по статті. Після чого виникла і така розмова, що е, в понеділок е, за три дні після того е, на нараді, де він і був присутній, що я не справляюся зі своїми обов'язками, що я довів підприємство до е, заборгованості, і мені було сказано е, міською владою, що щоб була заява за власним бажанням, а не я буду звільнений по статті. Е, <clears throat> в мене є, відповідно, і теж документи, які засвідчують, е, що дані особи були на підприємстві і чинили тиск, я б назвав так правильно. І є також програма на майбутнє, яку, е, як, як саме я бачив дане, дане підприємство. Там є пару таких е, невеликих, я б сказав, проблем, але в основному це погане освітлення.
Я е, хотів би ще додати, неодноразово на засіданнях сесії міської ради я старався винести це питання про те, щоб міська рада дотувала це підприємство. Для того, щоб виділити кошти для запуску, нормального запуску підприємства, потрібно було його дотувати, дати, е, виділити кошти для того, щоб підприємство могло зробити ремонти, зробити освітлення, зробити відеоспостереження. Про це все я говорив і говорив міському голові. Це про це чули депутати, хоча керівництво міської ради постійно переносило це. Ну, ніхто не звертав на це уваги. І кожного разу, кожного разу я старався не забути це комунальне підприємство, бо я е, мав і маю бажання, щоб це комунальне підприємство працювало і приносило користь для нашого міста. Просто треба допомогти і прикласти руку. І знав, і знаю про цей план розвитку, який неодноразово говорив мені е, керівник цього комунального підприємства, який зараз от, е, ви нам озвучите цей.
Так, повернусь до плану. Е, ну, е, насамперед там погане покриття. Е, у нас були такі, скажімо так, ми самі пробували його якось е, те питання вирішити, там розгортали трошки, <clears throat> але там постійно дощі, е, і, скажімо так, на водії жаліються, що дуже погане покриття. Е, Друга така велика проблема то е, лампочки, освітлення. Я звертався теж в, до міської влади, щоб виділили якісь або кошти, або хоча б лампочки, бо їх там дуже мала кількість погано освітлюється. На що мені сказали, лампочки є, зверніться в К П Броди і вам їх виділять. Нам виділили, потрібно було вісім, виділили дві. Потім в кінцевому результаті е, в мою сторону була така відповідь, що ви самі на себе заробляєте, ви можете собі їх забезпечити. Е, наступна проблема, то, е, <clears throat> яка там, е, то я вже наголошував, е, дана розмітка. Її е, вирішували і безпосередньо і в області, і в самому Києві, на що сказали, що розмітка може бути пере- переглянута, даний план, лише через п'ять років е, з добудовою додаткової смуги розгону. Е, Не знаю, з яких причин, е, коли робився того року план, не було враховано таку інфраструктуру, як комунальне підприємство від міської, е, від міської ради, і при тому, що е, даний автошлях проходить через місто. Е, Щодо програми, то ще було в плані е, встановлення відеокамер для безпеки. Е, Можна було облаштувати якісь е, е, вагончики мобільного харчування чи взагалі комплексні обіди. Е, <clears throat> Потрібно було ще е, встановлення реклам чи вивісок, так як е, деякі водії не знають, що є таке е, підприємство. <clears throat> В планах було і встановлення е, пральної машинки, так як водії приїжджають, у нас душ працює, е, дехто хоче по- там постирати одяг. Е, Там є два адмінбудинки, в яких, скажімо так, один поверх е, є досить вільний, там чотири чи п'ять кімнат, навіть можна було зробити такі невеличкі кімнати відпочинку. Е, Також можна було <clears throat> е, вводити е, якийсь безготівковий рахунок за послуги, там, чи картковий, чи за рахунок е, там, застосування інноваційних технологій через мобільні. Е, Також е, Було в плані <clears throat> е, ввести таке, як оплата за паркування з допомогою талонів або е, за фіксовану суму, тобто е, абонементських талонів. Ну, на перспективу там можна було його розвивати, з- все залежало від того, е, від, від коштів. Якби були виділені кошти якісь, щоб його запустити, тоді воно би е, приносило дохід як і самому підприємству, так і безпосередньо місту.
На підставі е, звернення е, керівника комунального підприємства Михайла Михайловича, е, на підставі е, звернення і працівників комунального підприємства я е, подав е, свій депутатський запит е, в орган нашої місцевої поліції для того, щоб місцева поліція дала правову оцінку даному конфлікту, який склався на даному е, підприємстві. Я наголошую, що е, дії всіх е, по відношенню до керівника і до працівників е, були неправомірними. Для того, щоб е, займатися такими справами, потрібно е, мати дозвіл і бути компетентним е, в е, відношенні до е, керівників і до е, е, складу, яке було на комунальному підприємстві. Е, Мені здається, що просто немає бажання місцевої влади для того, щоб е, це комунальне підприємство працювало і процвітало. Е, Згодіться, якщо би приїхав керівник громадського формування завтра на водоканал і сказав директору і всьому колективу написати заяву, ми розраховані. Хто такий голова громадського формування, що він йде до керівників комунальних підприємств і каже писати їм заяву? Кого людина себе уявляє в цьому місті? Так, якщо є просьба місцевої влади про допомогу, якщо є дозвіл поліції, якщо мати на це належно оформлені документи і е, є прохання з сторони влади, нема проблем. Але чому інших проблем нашого міста громадське формування не бачить? Коли погано працюють комунальники, коли сніг засипає наше місто, чомусь ніхто не йде, не вирішує з керівником комунального підприємства проблем. Коли є інші якісь проблеми, коли інспектор з благоустрою отримує до тридцяти тисяч в рік зарплати і нічого не робить, займається своїми особистими справами в робочий час. Чому громадське формування цього не бачить?
Чому громадські формування не бачать інших проблем нашого міста, коли дітям неповнолітнім продають алкоголь на заправках в нічну пору? Не знають громадські формування про це? Знають. Чому не працюють? Працювати треба там, де потрібно. А там, де справляється міська влада, там, де справляється керівництво, ми будемо справлятись. Ми, як депутати, будемо контролювати комунальні підприємства і будемо слідкувати за е, продуктивністю їхньої праці і їхніх дій. Тому я завжди стояв і буду стояти на тому, щоб справедливість в нашому місті вона була на першому плані. А тепер я хотів би звернутися до всіх бродівчан, жителів нашого міста. Шановні бродівчани, хочу, щоб ви всі знали, я людина незалежна. Я маю свою громадянську позицію, яку в своєму житті і завжди буду відстоювати. Я незалежний від жодної політичної сили. Ні від «Свободи», ні від блоку Петра Порошенка, ні від кого. Я залежний від своєї, свого сумління і своєї совісті. Тому завжди буду діяти як депутат міської ради, так, як підказує мені своя, моя совість і так, як підказує мені сумління. Я готовий працювати зі всіма, з кожним, хто хоче зробити наше місто кращим і хто хоче зробити для нашого міста добру справу. Тому не потрібно вдаватись до особистих образ, особистих думок, бо в мене думка одна. І думка налаштована на те, щоб робити добрі справи для розвитку і кращого майбутнього нашого славного е, міста Броди.